Вітаю всіх глядачів, підписників. Вітаю всіх, хто на каналі. Сьогодні 16 лютого 2025 року. Виявив бажання, прийшло натхнення <laughs> викласти відео про своє нове придбання. От воно стоїть у холодному гаражі. Стоїть воно вже тут, не знаю, тижнів 3. Скаут ТЕ-504. Хто слідкує за каналом, той знає, що я виставив на продажу свого старого саморобного. Він продався, я доклав грошей і придбав от такого. І так, маса включена, зараз буде холодний старт. Да, буду виїжджати. От скільки зараз на ньому мотогодин, якщо видно, не знаю. Я думаю, що видно. 3 мотогодини, всього-навсього. Щиток приборів, такий класний, інформативний. Зараз побачимо, як він запуститься. І так, от він та. От такий холодний пуск. От зараз тут буде диму. Зараз він трохи прокрутиться. І дим іщезне. Оце він стояв мінімум 3 тижні. От. 700 обертів, 14,5 напруга, 3 мотогодини. Хай трохи попрацює, я потихеньку вімкнув понижену. І зараз виїдемо назад потихеньку, першою передачею. Да, я розумію, не потрібно холодного трактора, мотора експлуатувати, поки він не прогріється, але зараз ми виїдемо на двір помаленьку з такою швидкістю. Який тут прикол у гаражі Леонід зробив. От ямки вигорнув, щоб трактор опускався. Ага. Буксує!
Почав буксувати. Я увімкнув передка. Ну, хай поки поторохтить. Поки що прогріваємо. Запустився він, ви бачили як. В мороз безпроблемно. Зараз глянемо на стан солярки. Ого! О! Гуталін, гуталін, геть. Я не знаю, замерзла літня соляра. Хай трохи, звісно, попрацює. Потрібно було б додати супер антигель. Ну, побачимо. Я думаю, що обратка його прогріє. Ага. Обратка прогріє. А обратки у бак у цьому тракторі і немає. От. Так, дивимося, от обратка. Да. Да, обратка в цьому тракторі йде у паливну апаратуру і в підкачку. Да, это плохо. Надо обратку пускать в бак. Бо соляра, як ми бачимо, літня. Хоч би не заглохнув. Ну ладно, хай прогрівається. І так, ідемо далі. Робота двигуна. Судя з вихлопу, класно. Трішки прогрівся вже, он, дві поділки зелені, ну не 80. І мацаю я двигуна, то він вже теплий. Ну що ж, потихеньку розпочну свою розповідь свого нового придбання. І так, про те, що не сильно сподобалось. Не сильно сподобалось якість збирання. Якість збирання нашими хлопцями. По-перше, рульове було під'єднані шланги неправильно. От шланг пішов на подачу. А от знизу йде на забор. От, оце забір. А оце злив. Тут фільтр.
Гідрожидкість, рідина має проходитися через фільтр. От, було залите тут камазовське масло і поміняні трубки. І сюдою, ну, через сіточку не співало забирати, і розпирало, випирало, лізло масло через сапун і попало в радіатор. Зараз радіатор і досі в маслі. Ну, якщо може там буде видно. Ні, не видно. Я вже його потихеньку прогріваю, їжджу, воно стікає, але буду їхати на мийку. І так, переплутані шланги в гідробачку рульового. Фільтр паливний був встановлений он там. Ні долізти, ні дойти, ні добратися. Переніс я його сюди. Масляний фільтр, от видно, цяточка. Тут був уголок високий, упертий у фільтр. Як замінити, не знаю. Уголка одрізав, опустив нижче. Шланг забору топлива. Десь там ішов, я його випустив сюдою. От, що ще не подобається? Всі оці тяги, всі. Куди не коснись, куди не торкнись. Отвори на 10, пальчики на 8. Все тілімпає. Все тілімпається, гелембається. От, ну, що ще мені тут не подобався? Хід цих рычагів, то все я переробив. Капот. Тут видно, капот встановлений, не знаю, я ще не розібрався. Зараз я його закрию. Так, зараз я його закрию і буде видно. От, тут видно такий зазор. От. Зазор є. Тут зазора немає. Де кривизна? Не знаю. Так. Далі, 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 далі. Поки ходив, поки їздив, то пам'ятав, що. От, а зараз вже не запам'ятаю. Ага, шланг. Оцей шланг був натягнутий, затягнутий, непонятно як. Торкалося тут, тут до пробки, все. Його ж можна було просто акуратно все встановити, щоб ніде нічого не торкалося і не діставало. Ну, про недостатки такі, наче розповів. В остальному трактор мені подобається. Далі хочу розповісти про вже свої саморобки. Ух, на дворі сніг пішов.
Під носом замерзло, розстало, не пойму що. І так, саморобки, крила вібрірували страшне, ну це вже геть не вібрірує. Повставляв косинці, поварював от, от, і от його видно. Уже вібрація зменшилась набагато. Так, шланги переустановив як положено. Фільтр переустановив. Дуже подобається бак у цьому місці. Вообще красота. О, доступно, класно, залив собі каністру, не тягнеш. Бо в мене, хто слідкує за каналом, є ще трактор Dongfeng 404 G2. У нього бак отут, ну капот. Вічно капот, то капочка, цяточка та десь попаде. Навіска подобається. Класна, міцна, все. І так, переобладнання. Рычаг реверса. От нейтральне положення ми бачимо. От. Так. Оце вперед, оце назад. Раніше в нього був ход аж сюди десь, сюди десь. Ну такий величезний. Все я зробив, переробив по тяжках, пересверлив там, цю рычага удлінив і вийшло класно. Маленький ход, все. Навіску. Навіску рычага теж я переробив. По принципу Микола Дученко, по-моєму, є такий відеоканал, теж в нього чи 404, чи 504. Рычаг підйому і опускання, взагалі ход ось, будь ласка, коротенько собі, це підйом, це опускання, це плаваюче. Все, раз, опускання, плаваюче. Нікому ніхто нічого не мішає. Далі збільшив ємкість гідробачка. Там гідробачок, і ось я додав. Це, ну, такий я сварний, слабуватий. От, але додав. Квадратна профільна труба 120 на 120 і довжина 50 см, сапунець, заливна горловина. Збільшив я його в два рази ємкість. Десь уже зараз літрів 15 сюди влазить. Тому що якщо піднімати прицепа рідного, то 7-літрового недостатньо. Ай, і так. Мотор, та всі вже знають, який тут мотор. От, КМ 495. Його позиціонують усі як 50 сильного, але, мабуть, він все-таки 45 сильний. Ну, це моя думка, не знаю. Із плюшок хорошого, компресор, да, він стоїть вимкнений, все, але не знаю. Мені, звісно, не доводилося на тому Донфенгові, так, щоб не вимушувало мене, щоб треба було мені компресор чи що. Але хай буде не лишній.
Да, поки без кабіни. Поки без кабіни, ну нічого. Кабіну з часом. Кабіна з часом буде, це здоров'я. От, ручний газ. Ручний газ, ось його він. Він був. Отут, під лівою рукою, геть неудобно. Геть невдобно. Ну, порівняно з Донфенгом, у мене там на ньому встановлена коробка синхронізована, тут не синхронізована. Передачі чуть-чуть підгаркують. Значить так. Антифриз я замінив. Тут залитий зразу, зараз зразу я його залив. Той червоний злив, що був у ньому, не знаю, якої якості, якої вартості, я його злив. Тут залитий зараз жовтий антифриз Джон Діровський. Хто слідкує за каналом, в мене є комбайн, мою власності комбайн John Deere. Зараз виставив, до речі, на продажу. От, і там я всі рідини заливаю ті, що треба, фірмені. Тут джондіровський антифриз. Тут АТФ, масло для автоматичних КПП і гідропідсилювачів керма. Масло виробник Суноко. Сюди влізло десь порядка 2 літрів, 1,5 літри, десь так. От. Масло в гідравліці замінив, було камазівське М10Г2К, злив, залив. 46-те гідравлічне, теж виробник Суноко. Каністри, може, докладу фото, як не забудусь у відео, наклейки. Так, не мінявши масло у двигуні, от, і не мінявши мастило у КПП. Я думаю, 50 мотогодин проїхати і замінити. Дуже класно, що заводиться, запускається ключом і глушиться ключом. АКБшка міцна, 120-та. От. Певно, щось стартер міцненький. От. Ну, вже я їздив ним. Ну, вже було на ньому, як він до мене попав у руки, була одна мотогодина, я вже дві наїздив. Відчувається, звісно, робота двигуна така. Ну, може не на 50 кінських сил, ну, 45. От, побачимо, як будуть працювати ось ці штучки-плюшки. От. Ці що. Оп, ну, кільця вийняті, вони зараз там в мене в гаражі, в зіпі.
От, в остальному трактор мені подобається. Тоже подивився я відео, хлопців, забув на якому каналі. Опустили вони оці так сказати, кронштейни. От, вони, оця вісь була не соосно з оцею. Тут було вище. І певно, що вже люди іспитали, що при опусканні чи підніманні агрегата щось десь тут натягується і лопає. Я його там переобладнав, і вже воно, ну, я не знаю, за цією тягою видно, ну, вже соосно, вже нормально. Подобається міст передній. Відеоканал Агрошоп, там Дмитро розповідає, де їх виробляють і як. Тут видно міточки. Міточки, понятно, ставляються для правильного затягування. От. І <clears throat> воно затягнуте динамометричним ключом. Поставлена міточка, вона скрізь тут, тут, ну, по всьому мосту, вон тут, тут видно. Ну, от ще хочу показати роботу нашого брата. Бачите? Пильник. Це він розрізав, отак надів його. Я думаю, що <clears throat> сходження тут виставлене на цьому мосту із заводу. Що мені тут ще не подобається? Ну так, чуть-чуть <clears throat> не подобається радіус виворота передніх коліс. На Донфенгові радіус там такий солідний. По лісі я їжджу ним як ну собі, як місцевий, як просто чик-чик між деревами пройшов, все класно. Да, міст на вигляд міцний, двигун на вигляд масивний, кріпкий. От, чулки такі теж, глядячи з рукою з моєю, на піввісі теж міцні. От, далі подивимося на коробку. Коробка така, ну, геть вузенька така, наче слабенька. Ну, робота ріля все покаже. Ще не подобається мені перемикач-вимикач маси. Я б його десь би прийняв би. Не знаю куди. Ще не придумав, ну, десь би прийняв. Може б десь хоча б ось сюди, отако, не знаю. Ну, то будемо чекати вже кабіни. Може перенесеться, як встановиться кабіна. По органах керування, ну, все мені тут подобається, все нормально. Стояночний тормоз. От, зараз закрию капота, хоч і холодно, зараз мороз. От, не знаю, чи хоч не загусне соляра, ні, вона вже трохи порідшала. От, трохи попробуємо Проїхатися. Ух! <laughs> Свіжо. Не знаю, як це в мене получиться. Ну, проїдемося. І ще на якомусь каналі забувся, не запам'ятав, на якому каналі хлопці розповідають, що треба розібрати і перемазати кулісу. Да, вірно. Я зайшов до нього вже другий раз на холоді. Я його запускав. І нейтральна дуже важко. То вона як прогріта, то собі, от, будь ласка, нейтральна працює. А то не можна було включити нейтральний, поки не прогрівся трактор. Так, де мої рукавиці? Зараз попробуємо проїхатися. Погода, певно, що шепче, не для кермування. <laughs> О, так. Головне печку включити. І так, от він, наш скаут ТЕ-504. Запуск двигуна. Ну, то температура невелика зараз. Ну, і так, перша передача. Поїхали. От ход, будемо казати, вперед, нейтраль, назад. Вперед. Поїхали. О. Це перша передача. Друга. Ну, треба буде встановлювати кабіну і ставити гибку гофру, і глушника ставити, чіплять до кабіни, щоб він цієї вібрації не було. Бо там дуже довгий вихлопний колектор. Ну, набалдашник цей, теж його якби з кабіною підняти, щоб він не був перед очима. Я у Донфенгові його підняв, от, зробив на стійці кабіни, і він мені геть не заважає. От. А так воно трошки некомфортно було. От. І так, третю. О, пішов. Третя передача. Трохи колеса перекачані, трохи на мерзлому ґрунті підкидає.
Хоч і прохладний трохи двигун, не прогрітий. Такого страшного ніякого немає. Ну, зараз покажу, який радіус поворота. Я б на своєму Донфенгові отут би вже розминувся на місці, а тут, будь ласка. От тут по слідах видно. Реверс, задня. Трохи драйву. Друга передача. Вмикаємо третю. І проти вітру. Зараз ще вмикнемо четверту. Ага. Ну, чуть трошки підгаркає коробка. Ну, я так думаю, як пройде обкатка до 50 мотогодин, замінить мастило в КПП. Залить потрібно достойне. Нормального класного виробника, я не знаю, що там залито. От. Ну. І робота КПП. Мені подобається. Ну, взагалі тихенький такий, чуть-чуть є вой, бо у Донфенга вона голосніша. Роботу коробки чуть на любі передачі. Чи моста заднього, чи коробки. От. І робота двигуна. Подобається мені дуже класно. Таке, Кіровця не нагадує, ну. Це ще ось мій член сім'ї, хто слідкує за каналом, Нива. Нива незвична. От вона. <laughs> Нива, дизель.
Із 12-го року вона в мене працює, і я всім довольний. Ну що, начебто все розповів, що хотів, може, що згадаю в описі. Камера вже замерзає. От, вже сама вимикається. А в остальному ріля все покаже. Слідкуємо за каналом. Україні перемоги. Всім до нових зустрічей.